Вітаю вас, друзі-програмісти, на першому уроці із серії курсу "Структурні патерни проєктування на мові C-Sharp. Початок роботи зі структурними патернами. Патерн адаптер". Мене звати Володимир, і я працюю розробником на протязі останніх чотирьох років. Що нас чекає на цьому курсі? В рамках даного курсу буде оглянуто шість структурних патернів проєктування, таких як адаптер, декоратор, замісник або проксі, міст, фасад та компонувальник. А також у нас буде два практичних заняття, повністю присвячених поглибленню вирішення проблем, використовуючи розглянуті патерни. Ми порівняємо деякі патерни між собою і побачимо, коли краще використовувати той чи інший патерн, або в якій зв'язці їх можна використовувати. На даному уроці ми швидко пригадаємо, що таке патерни проєктування, розглянемо, що таке структурні патерни, а почнемо ми із патерну адаптер. Подивимося на приклади та аналогії адаптери із реального життя, поговоримо про важливість його використання, а також реалізуємо патерн адаптер в коді. Що ж, почнемо. Я думаю, ви погодитесь з тим, що розробка програм та систем – це важке завдання, особливо, коли вони призначені для повторного використання. Дизайн системи повинен вирішувати проблеми, що виникають, та бути достатньо гнучким, щоб враховувати майбутні вимоги. Прагнучи уникнути або мінімізувати необхідність повторного проєктування, ми ставимо перед собою завдання створити правильний дизайн, достатньо гнучкий та придатний для повторного використання. Але це завдання, яке рідко вдається вирішити з першої спроби, особливо для новачків. Так, досвідчені проєктувальники можуть з легкістю створити ефективний дизайн системи, тоді як початківці часто стикаються з великою кількістю можливих варіантів і не можуть визначитися, який саме варіант слід використовувати. Вочевидь, досвідчені проєктувальники володіють певними тонкощами або специфічним досвідом, якого бракує новачкам. Як ви думаєте, що це саме може бути? Так, вірно, це знання патернів проєктування. Патерни проєктування спрощують повторне використання вдалих проєктних та архітектурних рішень.
Вони допомагають вибрати альтернативні рішення, що спрощують повторне використання системи, і уникнути тих альтернатив, які його ускладнюють. Простіше кажучи, патерни проєктування дають розробнику можливість швидше знайти правильний шлях. Проєктувальник, який знайомий з патернами, може відразу застосовувати їх для вирішення нового завдання, не намагаючись щоразу знаходити, винаходити велосипед. Я хочу наголосити на тому, що патерни проєктування – це не те саме, що й якісь структури даних, такі як хеш-таблиці чи пов'язані списки тощо, які можна реалізовувати у вигляді класу і повторно використовувати без будь-якої модифікації. В той самий час це і нескладні предметно орієнтовані рішення для цілого додатка чи підсистеми. Під патернами проєктування розуміється опис взаємодії об'єктів і класів, адаптованих для вирішення загальних задач проєктування. Тобто це загальні рекомендації або шаблони, які можна використовувати для вирішення типових проблем при проєктуванні програмного забезпечення або розробки архітектури систем. Ці патерни допомагають розробникам створювати програмне забезпечення, яке є ефективним, гнучким та може легко розширюватися у майбутньому. Ми з вами пам'ятаємо, що основні патерни проєктування поділяють на три основні категорії – породжуючі, структурні та поведінкові. Ми розглянемо структурні патерни. Вони спрямовані на визначення, як класи і об'єкти можуть бути скомпоновані в більш складні структури, забезпечуючи гнучкість та можливість повторного використання коду. Основна ідея структурних патернів полягає в тому, як об'єкти та класи можна комбінувати для отримання більш високорівневої архітектури. Ключові структурні патерни. Почнемо з патерну адаптер. Він використовується для забезпечення взаємодії між інтерфейсами, які несумісні. Адаптер дозволяє об'єктам працювати разом, конвертуючи інтерфейс одного класу у інший. Паттерн декоратор дозволяє динамічно додавати нові функціональності об'єктам без зміни їхньої структури. Це досягається шляхом обгортання об'єкта в класи-декоратори, які можуть додавати нові можливості. Паттерн міст використовується для розділення абстракції від реалізації таким чином, щоб обидві можна було змінювати незалежно. Це дозволяє розширювати та модифікувати обидві сторони незалежно один від одного.
Паттерн фасад надає простий інтерфейс для складної системи класів, бібліотек або підсистем. Фасад забезпечує одну точку входу для взаємодії зі складною системою, роблячи її більш зрозумілою та зручною для використання. Паттерн компонувальник дозволяє класам працювати як зі списком об'єктів, так і з окремими об'єктами. Це використовується для створення структур деревоподібної ієрархії, де класи компонентів можуть взаємодіяти з одинаковим інтерфейсом. І нарешті паттерн Proxy дозволяє контролювати доступ до об'єкта, створюючи об'єкти-замісники, які і контролюють доступ до іншого об'єкта. Що ж, давайте перейдемо до паттерну адаптер. Перш за все, розберемося, а для чого ж він призначений. Паттерн адаптер призначений для перетворення інтерфейсу одного класу на інший інтерфейс, на який розрахований клієнт. Адаптер забезпечує спільну роботу класів із несумісними інтерфейсами, яка була б неможлива без цього. Основні компоненти паттерну адаптер – це target, це інтерфейс або клас, до якого адаптер адаптує інший об'єкт, тобто це те, що очікується клієнтом. Adaptee – це клас або об'єкт, який потрібно адаптувати до інтерфейсу таргету. Він має інтерфейс, який несумісний із інтерфейсом таргету. А також адаптер – це саме той клас, який реалізує інтерфейс таргету та утримує об'єкт адаптованого класу, тобто adaptee. Він перетворює виклики методів цілі в виклики методів адаптованого класу. Іноді клас із інструментальної бібліотеки, який спроєктований для повторного використання, на жаль, не вдається використати тільки тому, що його інтерфейс не відповідає тому, який потрібен конкретному застосунку. І в такому випадку клієнт може викликати методи екземпляра адаптера, який в свою чергу викличе методи адаптованого об'єкта, тобто adaptee, який і буде обробляти запит. Важливість використання паттерну адаптер полягає в тому, що він дозволяє об'єднати різні системи або компоненти з несумісними інтерфейсами. Він широко використовується в реальних програмних рішеннях для інтеграції різних систем, бібліотек чи класів з різними інтерфейсами. Давайте розглянемо кілька прикладів використання паттерну адаптер.
Перш за все, це робота з різними A P I. Тобто при створенні програм або сервісів може виникнути ситуація, коли необхідно працювати з різними A P I, які мають різні інтерфейси. Адаптер, в свою чергу, може бути використаний для створення єдиного інтерфейсу, який дозволить працювати з різними A P I. В ситуації, коли потрібно використовувати сторонню бібліотеку або Framework із власним інтерфейсом, адаптер може бути використаний для створення проміжку між цією бібліотекою та власним кодом. Наприклад, коли ви розробляєте новий компонент або систему, і вам потрібно інтегрувати її вже з існуючими старими системами, адаптер – ідеальний варіант для того, щоб створити сумісний інтерфейс між ними. Під час модернізації існуючого коду, при оновленні або рефакторингу коду, може виникнути ситуація, коли новий код очікує інший інтерфейс, ніж той, який використовується в існуючому коді. Адаптер дозволяє використовувати новий код без необхідності модифікації існуючого. При роботі зі стандартами ваш код може використовувати один стандарт, але отримувати дані і взаємодіяти з іншим стандартом. Наприклад, у вас може бути клас, який працює з даними у форматі JSON, але ви отримуєте дані у форматі X M L. Тож адаптер може перетворювати дані з X M L в JSON, щоб ваш клас міг їх конкретно обробити. Давайте розглянемо основні переваги паттерну адаптер. Перш за все, це принцип єдиної відповідальності, а саме слідування принципу єдиної відповідальності. Бо коли ми реалізуємо паттерн адаптер в нашій системі, ми відокремлюємо код перетворення даних, тобто код адаптації від основної бізнес-логіки. По-друге, це слідування принципу відкритості-закритості. Нові адаптери можуть бути введені в наш додаток, в нашу систему без порушення існуючого клієнтського коду, якщо вони працюють з адапті через інтерфейс iTarget. Сумісність та інтеграція є основною з головних переваг паттерну, бо він дозволяє інтегрувати існуючі класи з цінною функціональністю або застарілі системи з несумісними інтерфейсами з рештою кодової бази. Це дозволяє класам взаємодіяти з іншими компонентами, не вимагаючи значних змін у їхній реалізації, а також дозволяє уникнути дублювання коду або функціональності.
Паттерн адаптер підвищує гнучкість та зручність супроводу коду, відокремлюючи клієнтський код від конкретних реалізацій адаптів. Нові адаптери можна вводити або модифікувати існуючі, не впливаючи на клієнтський код або на реалізацію адаптів. Також адаптери можуть бути корисними під час модульного тестування. Імітаційні реалізації інтерфейсів дозволяють тестувати клієнтський код незалежно від фактичної реалізації адаптів. Хоча паттерн адаптер є потужним і корисним інструментом для вирішення проблем несумісності інтерфейсів, він також має свої недоліки та обмеження. Впровадження адаптерів може додати додатковий рівень складності до кодової бази. Адаптація інтерфейсів вимагає додаткового коду, що призводить до збільшення складності та потенційних накладних витрат на продуктивність, особливо при надмірному використанні. Адаптери вводять додатковий рівень опосередкованості, що може призвести до незначного зниження продуктивності. Хоча ці накладні витрати зазвичай незначні, вони можуть стати проблемою у критично важливих до продуктивності додатках. Адаптер додає додатковий рівень непрямої залежності між клієнтським кодом та адаптером. Це може ускладнити відстеження та налагодження коду, особливо якщо існує декілька рівнів адаптерів. У деяких випадках адаптери можуть дублювати код або функціонал, вже наявний в адаптованому модулі, і таке дублювання може призвести до проблем з підтримкою, оскільки будь-які зміни в продубльованому коді необхідно вносити в декількох місцях. Паттерн адаптер може бути використаний для адаптації застарілого коду, який може бути погано спроєктований або не відповідати найкращим практикам, і адаптація такого коду може створити враження інтегрованості та сумісності, але насправді може вводити в оману і не обов'язково вирішувати основні проблеми. Залежно від того, як використовуються адаптери, це може зробити код менш інтуїтивно зрозумілим і приховати справжню взаємодію між компонентами, особливо якщо адаптери погано названі та структуровані. Хоча паттерн корисний для інтеграції несумісних інтерфейсів, він може бути не найкращим вибором для кожної ситуації. У деяких випадках рефакторинг або редизайн кодової бази для досягнення сумісності може бути більш доречним рішенням. При використанні адаптерів тестування може стати більш складним, особливо якщо логіка адаптера складна. Належне модульне тестування адаптерів стає необхідним в такому разі, щоб переконатися, що вони поводяться саме так, як очікується.
Як ми бачимо, що переваги адаптера в той самий час можуть стати його недоліками. Тож важливо ретельно розглядати ці за і проти стосовно використання цього паттерну в вашому проєкті, перш ніж прийняти рішення. Але насправді це стосується всіх паттернів, не тільки адаптеру. Тож зважайте всі за і проти перед тим, як використовувати паттерн. Уявімо таку ситуацію. Ми розробляємо систему управління автомобілями. І кожен автомобіль має свою систему запуску двигуна. Наприклад, спочатку у нас була система запуску за допомогою ключа. Тобто у вас є ключ, ви сідаєте в автомобіль, дістаєте ключ, вставляєте ключ в систему запуска, повертаєте, і ваш автомобіль стартує. Все працює добре. Але ми знаємо, що прогрес не стоїть на місці, і через якийсь час до нас приходять менеджери і кажуть, що клієнти вимагають нову систему запуску двигуна, дуже популярна на ринку, за допомогою кнопки. Їм це подобається, вони багато запитують, нам треба інтегрувати цю нову систему в нашу. Ми не будемо її розробляти, а можливо, ми і розробимо цю систему на нашому заводі, але це буде розроблятися в іншому цеху, іншою командою, яка, на яку у нас немає впливу. У нас, ми не можемо контролювати, як вони розроблять цей модуль. У нас буде тільки готовий модуль, який нам треба буде інтегрувати в нашу систему. Але інтерфейс трохи відрізняється від того, який використовувався для запуску за допомогою ключа. Тож, нам треба якимось чином інтегрувати новий модуль з мінімальними затратами, надійно, щоб все працювало і була можливість легко змінювати систему запуску в майбутньому. Можливо, один клієнт буде вимагати систему запуску за допомогою ключа, інший за допомогою кнопки. Можливо, з'явиться за допомогою відбитку пальців або голосовий запуск автомобіля. Тобто варіанти можуть бути різні, ми маємо наперед розуміти, які, які вимоги можуть ставитися до системи в майбутнього, в майбутньому, для того, щоб вже зараз закладати той потенціал, потенціал розвитку нашої системи.
Що ж, давайте розглянемо ту частину програми, яка буде відповідати за старт двигуна. Одразу хочу омовитися, що я буду створювати класи в одному файлі, але за конвенцією рекомендується робити для кожного класу окремий файл. Таким чином, це простіше підтримувати і розвивати систему, аніж мати декілька класів в одному файлі. Я порушу це правило усвідомлено, але вам рекомендую слідувати цій конвенції і використовувати для кожного класу окремий файл. Що ж, давайте створимо наш автомобіль і заведемо його. Давайте створимо клас автомобіль. В цьому класі буде використовуватися інтерфейс iStartEngineSystem, який використовується всюди в нашій системі. Тож, давайте подивимось. Створимо інтерфейс і клас. І в нашому класі StartWithKey буде просто вивід в консоль StartWithKeyEngine. Так, добре. Давайте перевіримо, що все працює. Так, бачимо в консолі, що все добре. Тепер нам потрібно інтегрувати сторонній модуль. І я напишу його імплементацію в цьому ж файлі, але насправді це може бути якась стороння бібліотека. Тобто ми зараз хочемо використовувати цей сторонній модуль в нашій системі, але якщо ми зробимо ось так, замінимо просто систему запуску за допомогою ключа системою за допомогою кнопки, у нас буде помилка, тому що, по-перше, цей сторонній модуль не слідує тому інтерфейсу, який використовується в нашій системі. По-друге, те, що інтерфейс відрізняється. Так, тут метод start, а start with button, а у нас в системі використовується метод start. Тож, давайте створимо адаптер.
Перш за все, хочу сказати про те, що існують адаптери двох видів. Перше — це адаптер рівня класу та адаптер рівня об'єкту. В чому різниця? Адаптер рівня класу реалізовується за допомогою того, що ми наслідуємо адаптій клас. Тобто наш адаптер буде наслідувати клас StartEngineButtonSystem. Сторонній модуль. Так, в першу чергу. По-друге, це те, що ми маємо, для того, щоб все запрацювало в нашій системі, ми маємо слідувати тому інтерфейсу. Тобто адаптер має слідувати інтерфейсу iStartEngineSystem. Так, давайте реалізуємо метод start. І що ми тут робимо? Ми просто викликаємо метод сторонньої бібліотеки. Ось так, таким простим чином. І тепер ми використовуємо адаптер в нашій системі. Так, давайте перевіримо, що все працює. Так, ми бачимо, що двигун заведений за допомогою кнопки. Чудово. Це ми розглянули адаптер рівня класу. Але уявімо, що, можливо, нам, нам невигідно наслідувати саме цей клас. Нашим адаптером нам невигідно наслідувати Start Engine with Button System клас. Бо ми вже наслідуємо який, наслідуємо якийсь клас, або просто-напросто цей клас недоступний для наслідування. Ось таким чином ми просто ніяк не можемо його наслідувати. І це, це не бажано в системі так робити. Тож давайте ми створимо просто приватне поле, в якому буде зберігатися цей клас. Так, можливо, можливо такий варіант, що Start Engine with Button буде передаватися зовні при створенні адаптеру. Але давайте ще додамо один варіант, що якщо цей Start System не передається нам аргументом, то ми створюємо його всередині цього адаптеру. Тобто перегрузимо наш конструктор.
Так, таким чином можливо створювати наш адаптер як з аргументом, так і без аргументу. А тепер просто в цьому методі start ми викликаємо об'єкт StartEngine with Button System і в ньому викликаємо StartWithButton метод. Тож все має працювати як і до цього. Так, бачимо, що все працює. Чудово. Тож, ви бачите, що ми реалізували паттерн адаптер, і він насправді дуже простий. Тож, я, я вірю в те, що ви швидко зрозумієте, як він працює, і будете використовувати його в своїх системах, або, можливо, ви вже використовували, просто не знаєте, що він називається саме паттерн адаптер. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування на тест-провайдері, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Дякую вам за увагу та до зустрічі на I T V D N.